Купила нове хазяйство. І он <clears throat> дала їсти. І колись, пам'ятаю, ще була дитиною, і коли були маленькі курчатка, мама все варила яйця і давала курчатам. Звісно, якби це було початок весни, це було б бомбезне. <clears throat> Їдло, бо було б дуже дороге. Зараз яйця недорогі. І можна побалувати своїх питомців. А, а. Як ми любимо яєчню. Так ніби краще видно.